Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. У нас нове надходження на майданчику. Приїхав до нас такий ексклюзивчик. Це в нас SKODA KODIAQ комплектації Scout 2020 року на 2-літровому дизелі на 147 кВт на повному приводі на автоматі з пробігом 144 тисячі кілометрів. Автівочка повністю обслуговувалась на офіційному дилері, без ДТП. Німецька автівка, жоден елемент не фарбований, в красивому топовому кольорі, на максимальній комплектації, можна сказати. Стан дуже гарний, зроблений професійний детейлінг, хімчистка, поліровка. Повністю авто обслужена та готове до експлуатації. На легкосплавних дисках R19, на новій зимовій гумі Bridgestone. Резина у нас 23-го року. Також є додатковий комплект літньої гуми. Буде в подарунок з даним авто. Автівочка в ідеальному стані, по кузову без зауважень, капот не засічений, все гарненько. Диски у нас без бордюр, без пошкоджень. Фари у нас самі топові, максимальні. Туманочки, омивачі. Камери присутні 360, маємо дістронік. Сама паркується. Сфокусую він код. Лобове скло у нас без сколів, без тріщин. Камера асистентів в вітровому склі. Панорамний дах. Присутній хром-пакет, безключовий доступ водія та пасажира. Зони під ручками в нас вже захищені, бронеплівочку. Салончик у нас в ідеальному стані, пахне новим авто. Гляньте, який стан. По пластику без зауважень, без потертостей. Ми бачимо вставочки з декоративного дерева, підсвіточки, асистент сліпих зон, преміальна музика, кантон. Зеркала гріються, підігріваються. Шкіра у нас все в ідеальному стані. По пластику без потертостей. Накладочки ми бачимо на педалі, накладочки на пороги, комбіновані сидіння Шкіра з алькантарою. Гляньте, в якому стані сидіння водія. Сидіння не продушене, не реставрувалось. Все гарненько. Також вибиті, не вибиті, вишиті букви в стилі Scout. Все гарненько, підлокітничок також не продушений, не витертий. Два ключика, пульт до Webasto, адаптивний круїз-контроль, підрульові лепістки, шкіряне мультикермо гріється. 144 тисячі оригінального пробігу. По асистентах вона у нас запакована максимально. Самий великий монітор Discovery Pro, з CarPlay з Android Auto. Ми бачимо Webasto, підігріви передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, камери 360, сама паркується, DSG коробочка у нас, мод підвіска, оффроуд, всі кнопочки забиті. Тут також глянець ми затягнули в плівочку. По пластику без зауважень, все гарненько. Задній ряд сидінь також без зауважень. Гляньте стан пластику. Немає подертості, все чистенько. Задня кліма, розеточки також все присутнє. Повний привід, електропривід багажнику, комфортне відкривання без допомоги рук. Гляньте, тут також пластик у нас не затертий. Все гарненько. Електрофоркоп. Форкопчик у нас також в ідеальному стані. Багажний відсік без зауважень. Запасочка присутня, домкрати, все в наявності. Аптечка, аварійний знак. Це у нас вже Євро 6, присутній AdBlue. Тут також пластик без нюансів.
Сидіння водія також з пам'яттю, з електрорегулюванням. Сидіння в ідеалі. Дерево також без затертостей, все гарно. Ще раз фокусуємо VIN-код. Друзі, отаке авто в нас буде продаватися. Лобове скло без тріщин, без сколів, замінене у 2024 році по офіціалу. Так, під капотом у нас порядок, жоден болтик не крутився. Фари у нас в оригіналі. Все в оригіналі. Антифріз в нормі, демпфер на холодно не стукає. Моторчик у нас без підтікань, все сухенько. І остання рубрика — перевірка авто на лакофарбове покриття. Автівочку ми купували на німецькому лізинговому аукціоні. Все в декрі вказано, що авто було без підфарбувань. Зараз все перевіримо. Так, поїхали. Капот. Капот у нас в нормі, крило переднє ліве. Так, болтики у нас не крутились, не знімались. Приємно у нас все чітко.
Права дверка. Погано приложив. Ні, все чітко. Не фарбовано. Так, по автівці все чітко, без підфарбувань. Друзі, не зволікайте, кого зацікавила дана автівочка, стан дуже класний, без нюансів. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, бронюйте, приїжджайте на тест-драйв та на смачну каву. Всім гарного вечора.